Почему у нас тут все через колено делается? Уже прямо говорю. Почему я до сих пор э, б- э, снимаю жилье?
Чому за літо не злилося?
Почему не сделала за лето? Вы все не могли э, по- потереть, когда э, кто что это?
тридцять днів, виходить. Чому, Борис Петрович?
Що? Що?
Чому за літо не зробилося?
От задавайте питання. От є генпідрядчик, є замовник, робить.
Замовник, чому? Чому? До...
А є в двох словах оп- опис, чому? От ми...
Того, що я в січні місяці замовнику будівництва, замовнику будівництва направив листа розторгнути договір з цієї підрядної організації. Цього виконано не було. Ви всі хлопали, що Антон гарний хлопець, що хай працює. Ваші слова були? Ваші.
Ні, дивіться, Антон працює. Антон, Антон,
Не працює Антон.
Антон працює.
Антон,
Не
Те, що
Антон
працює.
зробив Антон,
працює. Антон уклав своїх десять
Де?
а то, що, вибачте
мільйонів гривень.
Де?
мене, ви не давали авансу не
Ви прийміть роботу.
Де?
копійку туди, во, і ви будете
Копійки грошей.
Аванс даний.
розказувати.
І сьогодні він не закритий, цей а, а, ні аванс, ні фінпомощ.
Ось договориться про додаткові роботи, а вони зробилися.
Борис Петрович, він зак- закривається. Ну.
Ще раз кажу, суд коштів не впливають на це питання. Роботи не виконуються. І акта жодного нема на виконані роботи.
А чому не виконується?
А от спитайте, чому не виконуються?
Ні, дивіться, ро- роботи виконуються, акти закриваються. Ви, ви в процесі.
Скільки актів ви закрили за рік?